Виконуємо номер шістнадцять крапка три із підручника Геометрія вісім та номер двадцять вісім крапка три з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хорди А Б і С Д кола перетинаються в точці П. А П дорівнює дев'ять, П Б дорівнює два, Д П дорівнює чотири. Знайдіть С П. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас дано коло, центр О, А Б і С Д у нас хорди. А П у нас дорівнює дев'ять, П Б дорівнює два, Д П чотири, потрібно знайти С П. За теоремою про пропорційність відрізків хорд, за теоремою про пропорційність відрізків хорд маємо, якщо хорди А Б і Д С перетинаються в точці П, то А П помножити на Б П, А П помножити на Б П дорівнює добутку Д П на С П. І тепер підставимо А П у нас дев'ять, Б П або П Б два, Д П чотири і С П потрібно знайти. Щоб знайти С П, потрібно добуток дев'ять на два поділити на чотири. два і чотири скорочуємо на два, і тепер дев'ять ділимо на два буде чотири цілих п'ять десятих. Отже, С П дорівнює чотири цілих п'ять десятих сан... нема в нас сантиметрів, просто чотири цілих п'ять десятих. Записуємо відповідь чотири цілих п'ять десятих. Номер шістнадцять крапка три із підручника Геометрія вісім та номер двадцять вісім крапка три з підручника Математика вісім виконано.